Більш ніж 50 тисяч тонн допомоги доправив гуманітарний рейс Ахметова до Донецька. Рівно рік тому Донбас Арена прийняла перші три машини з продуктовими пакетами для мирних мешканців. За весь час там розвантажили 2,5 тисячі автомобілів. Щоб стадіон став логістичним центром, довелося докласти чимало зусиль. Як усе починалося, нагадає Вікторія Чистюхіна.
У серпні торік перша колона першого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова привезла до Донецька 6 тисяч уже розфасованих продуктових наборів. Вантажівки виїжджали із Дніпропетровська. У Маріуполі волонтери формували набори, які доправляли в Донецьк.
В первых же поставках мы увидели, что это приносит ущерб в виде и качеству, и состоянию тех наборов, которые мы доставляем. Было принято решение изменить формат.
Колони з гуманітарним вантажем почали виїздити до Донецька прямо з Дніпропетровська. Щоразу перед вирушенням цілісність упаковання продуктів та кількість ретельно перевіряють.
Главное, чтобы была не перекошена, чтобы все были поддоны, ну, нормальные, что это. Если приходит что-нибудь такое, мы сразу снимаем это.
Щотижня Донецьк приймає по кілька колон із гуманітарною допомогою. Ідеальним місцем для логістичної бази стала Донбас-Арена.
Оказалось, что стадионные парковки – идеальная площадка для приема большого количества большегрузных машин. Для понимания, мы приняли с начала работы порядка более 2500 таких машин. При этом время выгрузки каждой занимает не более 40 минут. Это очень хороший показатель.
Чотири конвейери для формування продуктових наборів для дорослих та один для дитячих. Тільки за один день тут формують 20 тисяч продуктових пакетів. Працюють сотні волонтерів. Світлана та Євген ще рік тому працювали у фаншопі на Донбас-арені. Зараз відповідають за облік та розподіл вантажу рейсу Ахметова.
Веду учет конвейеров, то есть сейчас я принимаю конвейера, затем зайдут люди и будут формировать комплекты.
Спільна праця та щоденне спілкування зблизило молодих людей. Місяць тому Світлана та Євген одружилися. Через складнощі з переоформленням документів Світлана поки що прізвище не змінила. Молодята кажуть, попри напружену ситуацію в Донецьку, весілля вирішили влаштувати.
Хочется праздника, хочется простой человеческой жизни. Как бы мы, вот наша подготовка к свадьбе, это все было, это мы отвлекались, мы не замечали ничего вокруг.
Допомагати людям родина Молчанових-Ризак буде і надалі, адже сьогодні цього потребують сотні тисяч мирних мешканців.
Благое дело всегда же хорошо. <laughs> Вот, помочь людям всегда хорошо, вот поэтому, наверное, и занимаемся этим.
Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».